You redeem it?
I'm doing it because you told me to give you cash.
Hey, bitch, I am gonna f your ass.
It says right here.
I am gonna
Пізда! Всім привіт! Е, Ви на каналі Тормосов. Мене звати Олексій, і сьогодні мені виконується двадцять п'ять років. Я це відео записую е, без сценарію, і я хотів би просто підвести підсумки за цей рік, що, що змінилося, що в мене в планах. І е, в цьому році, як ви могли замітити, я змінив тематику каналу YouTube і я перейшов на українську. Раніше я стрімив Аризону, е, тепер я стрімлю Ukraine G T A. І в- недавно вийшов Ukraine G T A п'ять сервер вийшов. Е, блядь, його, з- коротше, ну, коротше, його зробили. В цьому відео я просто хотів би більш е, поспілкуватися, ви, виговоритися. <clears throat> Я в цьому році отримав права водійські на категорію Б, не на сервері Ukraine G T A п'ять, а в реальному житті. І в мене є в планах зняти шлях бомжа на Ukraine G T A п'ять. Багато серій. Можна це вважати, що це перезагрузка каналу YouTube. Я буду і далі ним за ним е, займатися, і буду там стримити, і там робити всякі там штуки, мон- монту- монтувати, мон- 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 монтувати. Монтировка. Е, Я хотів би по- хотілося б подякувати комусь. Ну, коротше, дякую. <laughs> Донатьте, д- донатьте на Збройні Сили України. На фонд Стерненка і фонд Притули. Вже могли замітити по цій кофті. е, В мене особо в цьому році нічого не помінялося. Я з- переїхав е, просто з іншого міста в Польщі в інше місто переїхав. В цьому році я, е, в мене був MacBook. Я продав MacBook і я повернув собі ігровий ноутбук, щоб більше грати і стримити. Тому що на MacBook, на MacBook це нормальна тема, але мені більше заходить Windows. Коротше, ти бачиш оцей конус. Це значить, що сьогодні я дожив до цього моменту. Сьогодні мені двадцять п'ять і в рот тебе. Не знаю, що буде на наступному році, але надіюсь, що буде максимально не хуйня, хоча б як мінімум. Я хоча б якось наберу просмотри, хоча б якось наберу один лайк на цьому відео. І я надіюсь, що у вас все буде добре. Коротше, старіємо нахуй, пенсія. А ви ще молоді, коротше. Я надіюсь, що до двадцяти шести років ми наберемо хоча б один лайк, е, сабскрайбера хоча б одного піднім, е, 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 одного піднімемо сабск- сабскрайбера.
Бачите, яка тема, говорю.